Понеділок, двадцять шосте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! триста шістдесят три мешканці Хмельницької громади полягли в російсько-українській війні із дві тисячі чотирнадцятого року. У суботу, двадцять четвертого лютого, в другу річницю повномасштабного вторгнення, у Хмельницькому традиційною хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх тих, хто загинув у боротьбі за Україну. А на кладовищі у мікрорайоні Ракове військові капелани міста звершили поминальну молитву за загиблими. Ірина Кондратюк продовжить.
Ранок двадцять четвертого лютого у Хмельницькому розпочався із традиційної хвилини мовчання. У другу річницю повномасштабного вторгнення на вулиці Проскурівській поіменно згадали і віддали шану триста шістдесяти трьом мешканцям Хмельницької громади, які полягли в російсько-українській війні із дві тисячі чотирнадцятого року.
Овчарук Володимир, Дияк Павло, Саліпа Сергій.
Кілька сотень людей прийшли на кладовище у мікрорайоні Ракове, аби ушанувати пам'ять полеглих героїв у боротьбі за вільну Україну. Рідні загиблих захисників не стримують сліз.
Тяжко, дуже тяжко це все переживати. Він пішов з перших днів воєнкомату, сказав на телефоні. Він чекав, потім принесли пов'язку на роботу, він пішов, він не відказувався. Він казав, що в мене все хорошо, я, в мене якраз я ногу зламала двадцять другого липня, то він все, мама, ти, ти дивись за собою, а в мене все хорошо.
Він був дуже хорошою людиною, дуже позитивний, е, такий е, був захисником для мами. Вони, вона його сама виховувала, е, це єдиний син її, і це дуже тяжка втрата для нас. Він пішов добровольцем ще в березні двадцять другого року. Ах, Ну, відзначився е, дуже позитивним е, військовим, дуже хорошим солдатом був. Е, Командир е, дуже довго нам дзвонив ще після смерті, дякував за нього.
Володимир Кириленко проводить рукою по портрету сина. Чоловік згадує, Сергій початок повномасштабного вторгнення зустрів у Маріуполі в складі регіонального управління морської охорони. Він очолював одну з бойових груп, яку у березні йому успішно вдалося вивести з оточеного міста.
Він під'їхав до мене. Говорю: "Сереж, ти дійсно от, далі хочеш продовжити?" Він каже: "Пап, я настільки готовий, мене так підготували, що я в Маріуполі так не був готовий". І вони поїхали на Запорізький напрям.
В червні місяці поїхав. Да, дзвонки, все, зрозуміло, він там доповідав.
Через чотири місяці, шостого липня, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, герой загинув. В пам'ять про захисників, які віддали найцінніше – своє життя, військові капелани міста звершили поминальну молитву.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Неодноразово я кажу, що за Україну потрібно жити. Але коли так трапляється, що ти віддаєш своє життя за волю України, то, звичайно, далі ми, браті і сестри, повинні молитися за всіх тих, завдяки кому ми живемо тут, на тиловій території, у нашому рідному Хмельницькому.
Сьогодні ми тут, аби підтримати родини, аби в тому числі висловити не тільки підтримку, а й те, що ми далі будемо всі боротися. Ми сьогодні маємо бути об'єднані як ніколи.
Вічна пам'ять та слава героям. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Вісім безпілотних літальних апаратів сьогодні передав військовослужбовцям Хмельницький міський голова. Це квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять Т з тепловізором. Загальна їхня вартість майже один мільйон вісімсот тисяч гривень. За словами Олександра Семчишина, від початку року українським військовим вдалося передати сто вісімнадцять квадрокоптерів різних моделей та дев'ятсот десять еф пі ві-дронів.
Ми обов'язково тиждень розпочинаємо з того, що передаємо квадрокоптери, чи дрони, чи антидроновий захист, чи автомобілі, чи будь-яку іншу допомогу. Сьогодні ми передали вісім квадрокоптерів. Це квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять Т з тепловізором. Бюджетна закупівля, загальна вартість восьми одиниць майже один мільйон вісімсот тисяч гривень. Тому ми принагідно чекаємо вже по всіх зіграних тендерах, по бюджетних коштах зіграні тендера. Чекаємо найближчим часом поставок ще понад дев'ятсот еф пі ві-дронів, а також еф пі ві-дронів власної збірки, власного виробництва. Ну і е, вже рішенням виконавчого комітету, яке однозначно буде підтримане сесією міської ради, додаємо на сили оборони сто сімдесят сім мільйонів гривень. І в цих ста сімдесяти семи мільйонах гривень буде шістдесят мільйонів гривень для придбання далі квадрокоптерів, дронів і так далі. Тому ні дня без допомоги, працюємо далі.
Ще два еф пі ві-дрони відправили з Хмельницького на фронт. Їх придбали силами вихованців та викладачів Д Ю С Ш номер три. У серпні дві тисячі двадцять третього року у спортшколі влаштували благодійний захід «Family Fest», під час якого зібрали двадцять тисяч гривень. Активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля» за ці гроші придбали комплектуючі та зібрали із них бойові пташки.
Я написав «Слава Україні», вперед, що ви найкращі. Ну і побажав всього найкращого нашим військовим, щоб поскоріше війна закінчилась. Ну, дуже дякую, що у нас є така можливість зараз бути тут, тренуватися вільно, займатися спортом. Це все завдяки їм.
Ми не зупиняємося, також проводимо благодійні спортивні заходи. Одним з таких був саме турнір з тенісу. Це були змагання, де могли і діти, і їхні батьки долучитися. Також долучалася адміністрація спортивної школи. І наші спортсмени відділення тенісу їх підписали і хочемо передати їм нашим військовим. Вони мають знати, завдяки кому вони тренуються, мають бути вдячними, мають долучатись, їхні батьки також мають можливість жити тут спокійно в наш час. І тому ми маємо обов'язково це робити і навчати наших дітей.
У мікрорайоні Ракове знезаражуватимуть воду. Квартирно-експлуатаційний відділ Хмельницького розпочне роботи завтра, двадцять сьомого лютого, з десятої години. Триватимуть вони до сьомої нуль нуль двадцять восьмого лютого. Хмельничанам нагадують, що під час промивки мереж та споруд вода буде непридатна до вживання та приготування їжі. Виставковий проєкт «На грані» презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. У роботах дев'яти митців, художників і скульпторів історії Слов'янська за десять років війни. Кожен експонат пов'язаний із долями людей і будівель, знищених ворогом. Під час відкриття у Хмельницькому вперше наживо презентували роботу «Чекаю вдома», створену до другої річниці повномасштабної війни оркестром поліції Хмельниччини.
На порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим.
Про те, що відчуває зараз кожна жінка, мама, дружина, всі очікують своїх хлопців вдома, всі переживають, турбуються і всі хочуть, щоб хлопці повернулися живими і неушкодженими додому. Про перемогу, звісно, тому що повернуться вони лише з перемогою України.
Десять років ми усі знаходимося на грані, на грані своїх можливостей психічних, психологічних, на грані добра і зла, на грані світла і темряви. Ми боремось з одвічним нашим ворогом і боремось за нашу головну і основну цінність, за наше життя. А що є наше життя без нашого минулого? Тому ми маємо усі знати нашу історію, пам'ятати, якою вона є, пам'ятати про свою ідентичність. Ця можливість жителів Хмельниччини побачити ситуацію прифронтового Слов'янська очима художників і скульпторів, вона дійсно безцінна.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!